Добрий день вам, діти, кажу, і щось цікавеньке я розкажу. А про що? Здогадаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Росте не десь, а на вікні, повітря чистять нам вони, і цілий рік нам зеленіють, дарують квіти запашні. Що це? Так, це кімнатні рослини. Як ви думаєте, навіщо нам вони? Квіти прикрашають нашу оселю, очищають повітря. Пригадаймо будову квітки. В неї є коріння, стебло, листя. Деякі мають квітку. Саме по стеблинах, формі листочків, квітах ми і розрізняємо їх. Діти, подивіться уважно на цю квітку. Як вона називається? Зверніть увагу на стебло, розмір, форму і колір листя. Спробуємо описати її. Ця кімнатна квітка називається фікус. У фікуса пряме, високе стебло, листя велике, овальної форми, темно-зеленого кольору. Листя фікуса блискуче і гладеньке. Фікус схожий на дерево. А тепер зверніть увагу на цю квітку. Це пеларгонія, але в народі її називають герань. Спробуємо її описати. Це герань, рослина з прямим стеблом, листочки округлої форми, яскраво-зеленого кольору, з бурими кругами на них. Має рожеві квіти, які зібрані в зонтик. Діти, а як треба доглядати за квітами, щоб вони завжди були зеленими і красивими? Діти, подивіться на цей малюнок. Що намальовано? Хлопчик, поливальниця і на столі стоїть квітка. Що роблять за допомогою поливальниці? Поливають. Поливають що? Квітку. А ви впізнали цю квітку? Так, це аспарагус. Тож можна скласти таке речення. Хлопчик поливає аспарагус. Скільки слів у цьому реченні? Правильно, 3. А що намальовано на цій картинці? Дівчинка, розприскувач і аспарагус. Складіть самостійно речення. Так, дівчинка оприскує аспарагус. Скільки слів у цьому реченні? 3. Діти, а чи зможете ви визначити розташування квітки відносно столу? Ця квітка – колеус. Зверніть увагу на її забарвлення. Отже, колеус стоїть правильно на столі. Скільки слів в реченні?
Чотири. Діти, послухайте уважно і скажіть, який перший звук ви чуєте у слові квітка, квітка. Правильно, звук К. А який він? Голосний чи приголосний? Приголосний, правильно. А тепер разом промовимо це слово квітка. Скільки складів? Два. Молодці, діти. А зараз пропоную скласти слова, споріднені зі словом квітка. Квітник, квіткарка, квітуча, квіткова, квітнути. Діти, квіткарка – це жінка, що продає живі квіти, а також робить штучні. А зараз, діти, пропоную пограти в гру «Скажи навпаки». У хлорофітума листя вузьке, а у клівія широке. У фікуса листя велике, а у традисканції маленьке. Монстера висока, а фіалка низька. У монстери листя розрізане, а у фікуса цільне. У ліани листя гладеньке, а у фіалки ворсисте. Правильно. Діти, а чи є у вас вдома кімнатні рослини? Розкажіть про них. А я з вами прощаюся. До побачення!